Вітаю вас, малята! А чи любите ви зимові прогулянки? Як весело взимку кататися на лижах, їздити на санчатах, разом з друзями будувати сніговика або снігову фортецю та разом з друзями грати на вулиці. Сьогодні пограємо в гру, яка називається «Схованки». Подивіться, хто до нас завітав. Це лисеня. Це пінгвиненя. Це кошеня. А це жирафеня. Ось ягня. А це щеня. Ось зайченя. Це теля. Ось левеня. Малята, наші маленькі дитинчата тварин пропонують вам пограти в гру «Хто сховався за сніжинкою?». Будьте уважні, ми починаємо. Хто сховався за сніжинкою? Молодці! За сніжинкою сховалось пінгвиненя. А за цією сніжинкою хто сховався? Дуже добре, за цією сніжинкою сховалось лисеня. А хто сховався за цією сніжинкою? Дуже добре, за цією сніжинкою сховалось кошеня. Відгадайте, хто сховався за цією сніжинкою? Так, молодці. За цією сніжинкою сховалось жирафеня. Подивіться, а за цією сніжинкою хто сховався? Молодці, малята, за цією сніжинкою сховалось ягня. Хто сховався за сніжинкою? Будьте уважні.
Молодці! За сніжинкою сховалось щеня. А за цією гарною сніжинкою хто сховався? За сніжинкою сховалось зайченя. Ви дуже уважні. Хто сховався за сніжинкою? Молодці, дітки! За сніжинкою сховалось теля. Хто сховався за сніжинкою? Дуже добре. За сніжинкою сховалось левеня. Молодці, малята! Гарно пограли та всіх дитинчат тварин відшукали. До побачення, до нових зустрічей!